Уся країна в захваті спостерігала днями звичайний подвиг одного українця. У той час, як співробітники Т Ц К вимушені ловити на вулицях ухилянтів, до установи прийшов доброволець і сам попросився до лав Зе Ес У. Це був екс-голова Д Ф С Роман Насіров. Як він сам себе охарактеризував, простий хлопець із Чернігова. І лише одна маленька обставина завадила йому вирушити на передову – судове засідання у справі про багатомільйонний хабар. Власне, це вже не перший випадок, коли напередодні винесення вироку обвинувачені намагаються мобілізуватися, стверджує видання «Український комерсант». Кому щастить, а кому ні, докладніше далі. Фактично, судовий процес за обвинуваченням Романа Насірова в отриманні семисот двадцяти двох мільйонів гривень хабаря за відшкодування П Д В компаніям бізнесмена Олега Бахматюка знаходився на завершальній стадії. Після дебатів мали відбутися останнє слово та вирок. Але дев'ятого квітня двадцять п'ятого року обвинувачений не з'явився на засідання Вищого антикорупційного суду. Захист зазначив, що Насіров був мобілізований до лав Зе Ес У під час мобілізації, тому не може прибути до суду. Зробив він це добровільно. У такому випадку ВАКС зобов'язаний зупинити розгляд справи до демобілізації обвинуваченого Насірова, а у двадцять шостому році закінчиться строк притягнення до кримінальної відповідальності, і він уникне покарання. Насіров не перший, хто таким чином вирішив уникнути вироку суду. Наприклад, антикорупціонеру Віталію Шабуніну служба в Зе Ес У також допомогла уникнути суду за завдання тілесних ушкоджень. Аналогічно мобілізувався і екс-голова Харківської обласної ради Артур Товмасян, обвинувачений в отриманні мільйонного хабаря за обіцянку залишити керівника обласного комунального підприємства на посаді. Те, що мобілізація стала популярним способом уникнення підозрюваними в корупції кримінальної відповідальності, визнають навіть у спеціалізованій антикорупційній прокуратурі. За даними САП, наразі сорок вісім осіб після направлення до суду обвинувальних актів за власною ініціативою мобілізувалися до Зе Ес У. У зв'язку з чим розгляд справ зупинено, а строки притягнення до відповідальності спливають, що підвищує ймовірність уникнення покарання. Чіткого закону, який забороняє мобілізовувати незасуджених осіб, немає. Сьогодні це один зі способів відтягнути винесення вироку або взагалі уникнути його. Сьогодні цим користуються чиновники і судді, при цьому більшість мобілізується на стадії судових дебатів. Але Роману Насірову не пощастило. Вищий антикорупційний суд у четвер, десятого квітня, продовжив запобіжний захід до десятого червня. Він зобов'язаний носити електронний браслет, здати закордонний паспорт і йому заборонено залишати межі Київської області. Судовий процес триватиме у звичайному режимі.
На тлі підвищення цін на лікарські засоби великі аптечні мережі та фармвиробники звинуватили одне одного у спробах отримати надприбутки, пише видання ер бе ка Україна. Конфлікт навіть змусив втрутитися владу на чолі з президентом України Володимиром Зеленським, який пообіцяв, що ціни на ліки будуть знижені. Проте причина конфлікту досі не усунена. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте знати, хто насправді заробляє на таблетках для українців і чи є можливість реально знизити ціни на ліки. Докладніше далі. Повномасштабна війна призвела до спаду економіки, зростання рівня безробіття, стрімкого скорочення доходів населення. На цьому тлі стрімко зростали цінники на ліки. Так, роздрібна ціна однієї упаковки з січня двадцять другого року по січень двадцять п'ятого зросла на сімдесят дев'ять відсотків. І це при тому, що українці споживають ліків приблизно на сто п'ятдесят мільярдів гривень щорічно. Частина лікарських засобів імпортні, тому ціна напряму залежить від курсу гривні до долара або євро. А на українських виробників впливає інфляція, зростання вартості електроенергії, палива, заробітної плати, податків тощо. До того ж, обладнання та частина сировини також імпортні. Решту зростання ціни забезпечує націнка дистриб'юторів та аптек, яка за три останні роки сукупно збільшилась на сто двадцять п'ять — триста сорок відсотків у залежності від лікарського засобу. У тому числі з'явилися видатки та збитки, пов'язані з війною, яких раніше взагалі не було. У лютому Кабмін ухвалив постанову номер сто шістдесят вісім. Один з ключових її пунктів – заборона надання з першого березня двадцять п'ятого року так званих маркетингових послуг аптеками. Це ще один компонент кінцевої ціни лікарських засобів. Виробники та імпортери сплачують аптекам від п'яти до сімдесяти відсотків роздрібної ціни за те, щоб ліки знаходилися на аптечній полиці, а провізор пропонував їх покупцю. Після набуття чинності цієї постанови виробники ліків консолідованим рішенням знизили на тридцять відсотків відпускні ціни на сто лікарських засобів, на які українці витрачають найбільше коштів із власного гаманця. У результаті зниження цін відбулося загалом по всьому ринку. Проте це також призвело до того, що аптеки та аптечні мережі втратили значну частину доходу, а саме від дванадцяти до тридцяти п'яти відсотків. Аптечна професійна асоціація України наполягає, що аптечні заклади опинились на межі фінансової кризи, і найближчими місяцями Україна може зіткнутися із масовим закриттям аптек. Очевидним рішенням є збільшення своєї націнки до максимальної граничної норми, що відбувається вже зараз. Високопосадовці частіше, ніж середньостатистичні громадяни, купують автомобілі та нерухомість. Як їм це вдається, вирішило розібратися видання «Економічна правда». Докладніше далі. Видання «Економічна правда» проаналізувало звітність більшості топ-чиновників, серед яких урядовці, митники, прокурори, податківці, керівники департаментів та управлінь. За двадцять четвертий рік вони придбали суттєво більше активів, ніж пересічні громадяни. Умовам деяких угод можна лише позаздрити. Наприклад, начальник сервісного центру у Дніпропетровській області придбав автівку Toyota рав чотири гібрид двадцять першого року випуску за п'ять тисяч гривень. За таку ж суму начальниця юридичного управління Держгеокадастру у Луганській області купувала Мазду сі екс п'ять двадцятого року. Інший приклад – чиновниця Держпродспоживслужби у Чернігівській області вказала вартість Toyota рав чотири двадцять першого року одинадцять тисяч гривень. Треба визнати, що декларанти ніколи не вирізнялися педантичністю у заповненні звітів про власний майновий стан. Документи за недостовірність даних, у яких передбачена відповідальність, рясніють помилками та неточностями. Не виключено, що й фальсифікаціями. Видання припускає, що розрахунки в таких угодах про купівлі-продажу автівок здійснювалися готівкою, а реальна вартість покупок умисно прихована для уникнення оподаткування. Чиновники, намагаючись приховувати нелегальні доходи, підлаштовують свій спосіб життя до рівня офіційних доходів. За даними Головного сервісного центру ем ве ес, якщо вартість придбаного автомобіля не перевищує ста шістдесяти п'яти розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб, а це чотириста дев'яносто дев'ять тисяч шістсот гривень, то в такому випадку розмір збору на обов'язкове державне пенсійне страхування становить три відсотки від його вартості. Якщо від ста шістдесяти п'яти до двохсот дев'яноста прожиткових мінімумів вісімсот сімдесят вісім тисяч гривень, то виходить чотири відсотки, а якщо перевищує цю позначку, то вже п'ять відсотків. Як свідчать дані реєстру НАЗК, у двадцять четвертому році родини двадцяти трьох тисяч двохсот українських високопосадовців, близько п'яти осіб на два домогосподарства, придбали три з половиною тисячі нових автомобілів. Колишній народний депутат Петро Симоненко протягом двадцяти років очолював Комуністичну партію України. Він відзначився антиукраїнськими заявами упродовж всієї політичної діяльності. У двадцять другому році Симоненко втік до Росії, а в Україні йому оголосили про підозру в підтримці російської агресії. На батьківщині в екс-чиновника залишився розкішний маєток під Києвом. Видання «Telegraf UA» вирішило зазирнути в маєток колишнього комуніста та дізнатися, як виглядає життя при соціалізмі. Докладніше далі. Після початку повномасштабного вторгнення Симоненко звернувся до російської влади та попросив про евакуацію. Росіяни скерували на Київщину загін спецназу, який у березні двадцять другого року вивіз зрадника з України через Білорусь до Росії. Усе життя Симоненко поширював ідеї комунізму, досягнення рівності між бідними і багатими. Схоже, його переконання базувалися лише на словах. Про це свідчить розкішний маєток екс-нардепа на Київщині, де він жив до березня двадцять другого року. Відповідні фото з'явилися у мережі після втечі Симоненка з будинку. На території особняка є особисте озеро, соснові дерева та двоповерховий будинок з терасою. У коридорі на першому поверсі можна побачити невеликий червоний килим із логотипом Комуністичної партії, а між поверхами звисає величезна кришталева люстра. У будинку вставлені панорамні вікна, є підлоги з візерунками та ковані перила. У ванній кімнаті політик повісив ще одну кришталеву люстру, щоправда, трохи меншу. На стінах можна помітити мозаїку з квітами, а ще велике дзеркало в позолоченій рамі. Також є позолочені крани у ванній, душі, умивальнику та сама сушарка. А навпроти унітазу встановлене панорамне вікно.
А були ж часи, коли юний Петро читав на унітазі газету «Піонерська правда», а не роздивлявся краєвиди. Також у будинку Симоненка знайшли кілька червоних книжок із написом «Комуністична партія України». Навіть не знаємо, читав він їх чи роздивлявся. Нагадаємо, що зараз колишній ватажок українських комуністів живе в Росії, поширює пропагандистські меседжі та підтримує війну проти України. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.